Друзі, ви впевнені, що п'єте достатньо води? А якщо ми скажемо, що нестача рідини може зруйнувати ваше здоров'я ще до того, як ви встигнете відчути справжню спрагу? Від головного болю до фатальних наслідків організм миттєво реагує на зневоднення, але не завжди подає явні сигнали. Або, наприклад, чи знали ви, що навіть зайві кілограми можуть бути не через їжу, а через брак води в організмі? Далі вражаючі факти, які змінять ваше ставлення до звичайної склянки води.
Попий водички, щоб голівонька не боліла.
Дякую, Тетянка, дякую.
Попийте водички.
Людське тіло – це справжній резервуар води. Ще до народження, коли ми тільки формуємось в утробі матері, вода становить майже 95% нашого тіла. А вже після появи на світ цей показник падає до 77% і з віком поступово зменшується. У тілі дорослої людини середньої ваги близько 42 літрів води. Саме завдяки їй організм отримує поживні речовини та енергію, працюють суглоби, серце і навіть наші очі залишаються зволоженими. Щодня ми втрачаємо воду і щодня маємо її поповнювати. У середньому на рік людина випиває близько 1000 літрів, навіть не замислюючись, наскільки це важливо. А ось якщо знехтувати водою, наслідки не змусять себе чекати. І вони можуть бути значно страшнішими, ніж здається на перший погляд. Щоб одразу було зрозуміло, коли ми говоримо про воду, маємо на увазі не лише звичайну питну. Рідина надходить до нашого організму також із супами, соками, чаєм, кавою чи лимонадом. Щоправда, ці напої організм сприймає більше як їжу, але якщо доступу до чистої води немає, інші джерела теж згодяться. Як тільки рівень рідини в організмі падає хоча б на 1%, спрацьовує природний сигнал – спрага. Але що відбувається, якщо воду не пити зовсім? Першими це відчують нирки. Щоб утримати вологу, тіло починає економити рідину і змінюється колір виділень. А вже за добу водний баланс знижується настільки, що цей процес майже припиняється. Далі більше, вам стане важко ковтати, з'явиться відчуття сухості в горлі, а мозок почне буквально зменшуватись. Спочатку це тимчасовий ефект, та якщо зневоднення триває, наслідки можуть бути незворотними. І це ще не все. Мозок буде витрачати в рази більше сил на звичайні завдання, Концентрація зникне, енергія знизиться, дратівливість злетить до максимуму. Коли організму не вистачає води, страждає буквально все тіло. Без природного змащення суглоби починають, так би мовити, скрипіти. Шкіра стає сухою, вкривається лущенням, а зморшки дедалі помітніші. Через постійне перенавантаження мозку з'являються сильні головні болі, а пересохлі очі починають неприємно різати. Та й це ще не найгірше. Організм вмикає режим економії, намагаючись зберегти бодай краплю вологи, тож ви почнете раптово набирати вагу і виглядати набряклими. Далі ситуація стає критичною. З'являються м'язові спазми, підвищується температура, шкіра набуває сіро-синього відтінку через порушення кровообігу. У якийсь момент можна втратити свідомість або навіть перенести інсульт, а після відмова органів. Відлік іде на дні від 3 до 5, і якщо мозок зупиниться, зупиниться і життя. Моторошно, чи не так? Саме тому так важливо вчасно помічати сигнали зневоднення і негайно відновлювати водний баланс. Кожному з нас потрібно різне добове споживання води, усе залежить від віку, статі, ваги та стилю життя. Наприклад, для жінок від 19 до 50 років фахівці радять щодня випивати близько 2,5 літри води, а чоловікам щонайменше 3,5. Головне розподіляти цей обсяг рівномірно протягом дня. Починайте ранок зі склянки води. Це запустить обмін речовин і допоможе компенсувати нічний дефіцит. А вдень просто зробіть воду своїм постійним супутником. Завжди тримайте пляшку під рукою вдома, в офісі, в машині чи на прогулянці. А щоб цей корисний ритуал став приємною звичкою, зробіть його зручним. Оберіть стильну пляшку з мітками для контролю об'єму, з охолоджувальним шаром чи навіть із відсіком для шматочків фруктів. Відвідуєте спортзал? Не забувайте поповнювати запас рідини після кожного тренування, хоча б склянку чи дві. Та й універсальне правило 8 на 8 ще ніхто не скасовував, тобто 8 унцій або одна склянка 8 разів на день. Найкраще, що ви можете дати своєму тілу для відновлення водного балансу, це чиста вода. Але якщо її під рукою немає, на допомогу приходять інші джерела – соки, чай, кава чи навіть соковиті фрукти. Проте пам'ятайте про міру. Надлишок чаю або кави більше 4 чашок на день загрожує головним болем, безсонням та дратівливістю. Кофеїн не замінить воду, а от створити ілюзію може. До речі, близько 20% всієї рідини ми отримуємо не зі склянки, а з тарілки. Тому додайте до раціону побільше овочів і фруктів із високим вмістом води – огірків, кавунів, селери.
Не забувайте про супи та бульйони, це смачний спосіб поповнити запаси вологи. І завжди звертайте на те, що саме п'єте. Бо від правильного вибору залежить більше, ніж здається. Тож турбуйтеся про себе з розумом і любов'ю.